Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Україна отримає американські оперативно-тактичні ракети ATACMS із касетними боєприпасами.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Видання «Вашингтон Пост» стверджує, що Вашингтон розглядає можливість надати Україні саме такі ракети. ATACMS з касетним озброєнням з радіусом дії до 500 кілометрів дозволять Україні завдавати ударів по командних пунктах, складах боєприпасів і маршрутах матеріально-технічного забезпечення ворога далеко за російськими лініями фронту та окопаними оборонними спорудами.
Почнемо з блискавичних новин. Американські ЗМІ сьогодні один за одним повідомили, посилаючись на співрозмовників, що президент Байден таки пообіцяв дати Україні невелику партію ракет «ATACMS». Пізніше на брифінгу речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що не може підтвердити ці повідомлення преси. Я нагадаю, що Україна просила про тактичні ракети «ATACMS» з дальністю понад 300 кілометрів уже давно і сподівалася на оголошення про далекобійну зброю за підсумками візиту президента Зеленського у США. Однак учора радник американського президента з нацбезпеки Джейк Салліван заявив, що Джо Байден вирішив поки не передавати Україні «ATACMS», але зауважив, що до цього питання можуть повернутися у майбутньому. Водночас під час зустрічі двох президентів було оголошено новий пакет оборонної допомоги Україні на 325 мільйонів доларів. До нього увійшли касетні боєприпаси до артилерії, нові протитанкові системи, ракети для «Хаймарс» та засоби протиповітряної оборони. Про що ще домовились під час зустрічі президента України та США, розкаже моя колега Ірина Шинкаренко.
Приблизно 1,5 години тривала зустріч президента США Джо Байдена з президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі. За підсумками розмови президент США Джо Байден запевнив українську делегацію, що представники демократів, республіканців, а також звичайні американці підтримують Україну, адже знають, що вона бореться за свободу та суверенітет. Він заявив, Росія могла б завершити війну вже сьогодні, проте натомість Москва шукає зброю в Ірану та Північної Кореї. Джо Байден зазначив, що з настанням зими Росія знову спробує використати війну як зброю. Тож, аби допомогти українцям пройти зиму, США відправляють в Україну новий пакет військової допомоги на суму 325 мільйонів доларів, зокрема для підсилення української протиповітряної оборони. А також, як зазначив президент США Джо Байден, вже невдовзі до України приїдуть танки «Абрамс».
Today, I approve the next tranche of U.S. security assistance to Ukraine, including more artillery, more ammunition, more anti-tank weapons, and next week, the first U.S.
Сьогодні я схвалив новий транш безпекової допомоги США Україні, включаючи більше артилерії, боєприпасів та протитанкової зброї.
Abrams tanks will be delivered to Ukraine.
А вже наступного тижня в Україну будуть доставлені перші американські танки «Абрамс».
We also focused on strengthening Ukraine's air defense capabilities to protect critical infrastructure that provides heat and light during the coldest and darkest days of the year.
Ми також зосередилися на зміцненні можливостей протиповітряної оборони України для захисту критичної інфраструктури, яка забезпечує тепло і світло в найхолодніші та найтемніші дні року.
Because that's what this is all about.
Новий пакет пускових установок і перехоплювачів захищатимуть Україну, українські елеватори, лікарні, школи та електростанції, допоможуть берегти життя українців.
The future of freedom. America can never, will never walk away from that. That's why 575 days later, we stand with Ukraine and will continue to stand with you, Mr. President.
Щодо далекобійних ракет «ATACMS», на які сподівалася українська сторона, то в Білому домі заявили, поки їх вирішили не надавати, але президент США не виключає таку можливість у майбутньому. Натомість Джо Байден запевнив, США допомагатимуть українцям не лише захищатися від російської агресії, а й вистояти економічно. Тож під час зустрічі Джо Байден представив спеціальну представницю президента США з відновлення України Пенні Пріцкер і зазначив, США з партнерами зацікавлені, аби допомогти Києву знову відкрити ринки та мобілізувати інвестиції для проведення необхідних економічних реформ. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, «Голос Америки».
Підсумовуючи цю зустріч, президент Байден затвітував українською мовою: «Дві країни, один чіткий, твердий і непохитний сигнал. Ми разом». І хоча візит президента Зеленського до Вашингтона тривав лише день, він був наповнений подіями. Перед розмовою із Джо Байденом Зеленський мав нагоду зустрітися із представниками Конгресу. «Якщо Україна не отримає допомоги, ми програємо», сказав український президент. Пізніше американські сенатори поділилися враженнями від розмови з Зеленським із «Голосом Америки».
I thought he made a compelling case that with America's help, they will win.
Він навів переконливі аргументи, що за допомогою Америки вони виграють, і якщо ми припинимо допомагати, вони програють.
And if we stop helping, they're going to lose. And if Putin gets away with this in Ukraine, he will keep going in Europe, and China's likely to invade Taiwan.
І якщо Путіну зійде з рук те, що він робить в Україні, він продовжить рухатися в Європу, і Китай, ймовірно, вторгнеться на Тайвань.
If you don't get that, you're missing a lot of history.
Якщо ви цього не розумієте, ви пропустили багато уроків історії.
So I thought he was compelling. He was humble. And
Я вважав, що він був переконливим, але й скромним.
I'm in awe of the Ukrainian people.
Ви знаєте, український народ за 18 місяців повернув собі половину території, і жоден американець не загинув.
18 months later, whatever the time is, they're taking back half the territory.
НАТО збільшилося, російська економіка розвалюється, російська армія знищена.
Not one American has died. NATO is bigger. The Russian economy is crumbling.
Це була гарна інвестиція для американського народу.
The Russian military is being decimated.
Ми вже мали війну протягом 20 років після теракту 11 вересня, але цього разу ми не втратили жодного солдата.
And all they need is American military and economic support for a fraction of our defense budget.
Це партнер, про якого я мріяв.
We're decimating the Russian military without losing one soldier.
Вони готові воювати. Їм просто потрібна ваша економічна та військова підтримка.
I think we'll get there in the House.
Вони не хочуть наших солдатів.
Who wants it on their resume that when the world was challenged, the world order as we know it was under siege, you blinked?
Тож ідея, що Україна не має значення, не має сенсу з точки зору американської національної безпеки. Це просто смішно. Якщо ви думаєте, що Китай не спостерігає, ви просто не розумієте.
Some will be that way. Isolationism has been with us forever.
І Путін продовжить.
It will always be with us.
Якщо ми переможемо його в Україні, ми зробимо світ кращим.
But World War II tells us appeasing evil never turns out well.
І все, що їм потрібно, це американська військова та економічна підтримка, яка складає частину нашого оборонного бюджету.
Putin is evil. He's barbaric. He can be defeated. I'm going to tell my House colleagues, you're writing history for the world.
Ми знищимо російську армію, не втрачаючи жодного солдата.
Don't get it wrong.
And he made an impassioned plea.
For the work that they have done, that it is Ukrainians who have shed the blood on the front line, pushing back from their counteroffensive against Vladimir Putin and the barbarism of the invasion.
Він палко говорив про роботу, яку вони зробили, що це українці, які пролили кров на передовій під час їхнього контрнаступу проти Володимира Путіна та варварського вторгнення. Коли бачиш президента Зеленського, слово, яке негайно спадає на думку, це мужність.
And it's very hard to think nothing but one word when you see President Zelensky, and that's courage.
Були хороші запитання від сенаторів від зерна до контрнаступу. Що станеться, якщо відбудуться будь-які зміни в підтримці?
And he's been unwavering, and several of the senators made that point.
І ви бачите результат у Сенаті США, коли у вас 80-86 сенаторів проголосували за законопроект про оборону і лише 11 проти нього.
And there were good questions about everything from grain to the counteroffensive, to what would happen if there was any change in the support.
У нас сильна двопартійна підтримка, маючи таких лідерів, як Шумер і МакКоннелл.
And I think you see coming out of the U.S. Senate, when you have 86 senators voted for the defense bill and only 11 against it, strong bipartisan support from both Leader Schumer and Leader McConnell, but also Democrats and Republicans.
Завжди знайдуться люди, які мають інші погляди. Це є демократія. Але переважна більшість у Сенаті, переважна більшість демократів і республіканців твердо підтримують Україну. І у нас також є аргумент. Наші союзники разом надали допомогу на суму 88 мільярдів доларів на додаток до прийому біженців, як європейські країни.
There's always going to be some people that have a different view. That's democracy. But the vast majority in the Senate, the vast majority of Democrats and Republicans are strongly standing with Ukraine.
Я щойно зустрічалася із прем'єр-міністром Норвегії в неділю. Він приїхав до Міннесоти та говорив про сильну підтримку України.
And we also have the argument all of our allies, to the tune of $88 billion, are putting in a lot of funding as well, in addition to taking in refugees like the European countries.
Тож я вважаю, що той факт, що інші європейські країни, Південна Корея та інші країни по всьому світу відстоюють демократію, є дійсно вагомим аргументом, який ми можемо надати нашим колегам, що це стосується не тільки Америки та України, а демократії в усьому світі.
I was just with the Prime Minister of Norway on Sunday and did a fireside chat. He came to Minnesota, and he talked about his country's strong support.
Під час конгресових зустрічей Зеленський також мав можливість озвучити свою позицію для критиків допомоги Україні перед тим, як Конгрес розглядатиме запит Байдена на додаткові 24 мільярди доларів допомоги для України. Про те, чи вдалося українському президентові переконати американських законодавців, вони розповіли моїй колезі Тетяні Ворожко.
If you want to put America first, defend Ukraine.
Якщо ви хочете поставити Америку на перше місце, захищайте Україну.
It's in our interest to defend Ukraine.
У наших інтересах захистити Україну. Ось де насправді зараз перебувають фундаментальні аспекти демократії.
It's where fundamental Ukraine, it's where fundamental aspects of democracy are really pivoting right now.
Якби цей законопроект був винесений на засідання, він би пройшов із двопалатною та двопартійною підтримкою.
I think we'll get there in the House.
Я думаю, що врешті і палата підтримає.
Who wants it on their resume that when the world was challenged, the world order as we know it was under siege, you blinked?
Хто хоче, щоб в їхньому резюме було те, що коли світові, світовому порядку було кинуто виклик, вони кліпали очима.
Some will be that way. Isolationism has been with us, be that way.
Ізоляціонізм був з нами назавжди, воно завжди буде з нами.
Isolationism has been with us forever.
Але Друга світова війна навчила нас, що умиротворення зла ніколи не закінчується добром.
It will always be with us. But World War II tells us appeasing evil never turns out well.
Путін – зло, він варвар, але його можна перемогти.
Putin is evil, he's barbaric, he can be defeated.
Я скажу своїм колегам у Палаті представників, що ви пишете світову історію.
I'm going to tell my House colleagues, you're writing history for the world. Don't get it wrong.
Зробіть це правильно.